Вітаються зараз команди. Нагадаю вам, друзі, що почнеться у нас поєдинок зі спідстарту.
І вам також.
Будемо потім знайомитись зі складами.
Що ж ви сьогодні, хлопці, мало якось.
Ось він, власне, Микола Морозюк. Не знаю, чи сьогодні він буде грати. Він, власне, в заявці є, але в основі його немає. І це теж, в принципі, логічно.
Ну і не попередні ігри, коли вже Профан забронював собі не лише стадію плей-офф, а й перше місце. Микола Морозюк спостерігав з лави для запасних. Він тоді взагалі був, та в принципі, як і зараз, у класичному якомусь вуличному костюмі, скажімо так, а не в футбольній формі.
Капітан.
Тому справжня заруба і спринтерська, і футбольна, і тактична, і стратегічна. Рівно йдуть і рівно грають у м'яч. Зіткнення є, отримує в обличчя зараз Антон Калайтан. Е, важко дивитися на такі кадри.
Дуже неприємний епізод, і за таке порушення правил має призначатися, наскільки я пам'ятаю, буліт. Власне, буліт на користь команди «Рентген» зараз мав би бути. Ну, див...
Червоним сорок. Готові? Поїхали.
Продовжується у нас гра, не буде буліту, м'яч просто переходить до команди «Рентген». І, власне, Калайтан тут дуже класно обходить Жорника. Калайтан пробиває, Мережин парирує і забере м'яч до своїх рук. І можливість для профану. Ну, так пожартували на рахунок бою Усика та Дюбуа. І от, знаєш, спідстарт, тут фраза «Don't push the horses», вона максимально сюди кладеться, але тут якраз horses пушиться і всі біжать максимально швидко.
Розумію, час закінчився, відповідно, менше його у Профана. Знову на ривочку Калайтан забирає, другий шанс для нього забивати, і знову повз ворота. Якщо попередній удар Олег Мережин забрав, то тепер просто не влучає в площину. Два виходи віч-навіч, але не реалізовано. Да? Чим тобі не боліти ось зараз від Калайтана?
Ну, шикарні абсолютно нагоди, шикарні абсолютно нагоди від Калайтана, моменти круті, але не вдається Рентгену розпечатати ті ворота профану на самому початку матчу. Ну що, дубль три, дубль три, Калайтан проти Жорника, чи обійде він його знову?
Не фолим!
Калайтан знову його обходить, Калайтан і знову не влучає у ворота. Ну як же ж так? Шикарна знову нагода, і Калайтан, ну, розчарований, безумовно.
Вперто не йде м'яч у ворота суперника. Ще буде нагода в Калайтана. Четверта, та ну, та ну. І Калайтан четверта спроба, <laughs> і знову не забиває.
Ха-ха-ха, <laughs> ну як же так? Ну, Жорник зараз наївся абсолютно ці, <laughs> цими спринтами Калайтана. Неймовірно просто щось від нападника команди «Рентгена». Але ну як же ж так? Ну чотири нагоди і всі нереалізовані. Тут Сєєв віддає на Колотія, Колотій з м'ячем підробляє під праву ногу Колотій. Удар по воротам, рикошет і перший кутовий у цьому матчі.
Здається, що так далеко відпустив цей м'яч Колотій, вже так дотягуючись до нього, бив по воротах, та і захисником все перекривав. Ілля Гуменюк зараз відпрацював, знову ж таки, завдяки своєму зросту, завдяки довжелезним ногам і так по класично вуличному футбольному.
Глиняно.
О, Глиняний!
Ой-ой-ой!
Яка гармата!
Як ти сказав, цеглиняний. Ледь не залетіла ця цеглинка зараз в дальню дев'ять. І це перший удар від Профана. вісімнадцята хвилина. Ну і зараз ударів побільше, тому що картки починають використовуватись. Ми ще раз насолодитися. От трошки закруточку би дати в напрямку воріт. Було би ще більше краси, але і так за результати карток прямої дії для команди «RENTHEN».
Щойно буквально був момент у Джокер.
Джокер. Пенальті?
Берем пеналь.
Отже, удар по воротам зараз буде. Змієвець спокійно розводить воротаря і м'яч по різним кутам і виводить команду «RENTHEN» вперед.
Серце до свого, до своєї лави запасних відправляє зараз Олександр Змієвець. Олег Мережин нарешті його переграли. Лише з пенальті це вдалося. Подвійне святкування, дабл святкування. І бачимо ось такі теплі обійми між голкіпером Профана та захисником Рентгена. Де би вони щастить останнім часом на джокери. Можливо, тепер, що якщо без джокера пенальті, просто витягнув.
Дуча буде витягувати.
Буліт за меж штрафного майданчика.
Його нагода, його шанс. Маркович чи Бондар. Пам'ятаю, як Бондар в матчі проти Рух Медіа Тім в товариському матчі дуже багато булітів повідбивав. От зараз подивимось, чи вдасться йому це зробити знову. І м'яч проходить так по-зрадницьки прямо під лівою рукою Бондара. Який же неприємний момент.
Так, прикро для будь-якого голкіпера, мишечку впіймав зараз Ілля Бондар, буквально під рукою він доторкнувся, і мені вже здалося візуально з коментаторської позиції, що буде м'яч відбиватися. Але ні, прошив, як то кажуть, Маркович. один один у нас реалізовані секретні картки. Ну що ж, дякуємо карткам, що хоча б завдяки вам ми побачили забиті м'ячі.
І полетів. Ну і маємо вісім на вісім. Ліг. Ну а голосувати тим часом момент. Зараз перепрошую. Удар по воротам, небезпечно, рикошет. І м'яч на кутовий виходить. Це Калайтан пробивав. Всі огляди, друзі, на ютуб-каналі U A STEEL League. Можете дивитися. Знову Калайтан, знову його момент. Це вже його п'ятий удар в цьому матчі.
Відповідно, тут Маркович, класний пас, Алєксєєв один на один! І це забитий м'яч. Ідеальна комбінація.
Дуже і дуже високоякісна комбінація. Шикарний гол від Алєксєєва. Розстріляв він тут Іллю Бондаря, ти сказав, один на один. Це дорівнює два. І саме стільки голів зараз Профан в цьому матчі забив. два один. Профан виходить уперед. Також нагадаю вам, що фінальна стадія турніру відбудеться в Житомирі. Дякуємо футбольному клубу «Престиж». А зараз можемо подякувати Калайтану, якщо відзначиться голом, але не відзначається.
А в Калайтана скільки сьогодні? шість або сім моментів вже було.
Це вже шостий. Це вже точно шостий.
От тут, тут ти добре рахуєш.
Чи ні? Чи сьомий?
Ну, я також думаю, шостий. Я так один накидаю, аби з запасом було. І беру такий люфт. Знаєш, знову кутовий удар і знову притягується м'яч до цього лівого кутового прапорця. Зараз буде хороша подача. Закручується м'яч. Удар!
Прекрасно! Прекрасно реалізований стандарт від Рентгена. І інший сорок четвертий номер Ілля Гуменюк забиває.
Я ж закашлявся від цього взяття воріт і від того, що ти сказав, що я добре рахую. Гуменюк зрівнює рахунок, шикарна подача, шикарне виконання. І Рентген отак от швидко достатньо зрівнює рахунок. Гуменюк, опа! Сюди, сюди. Ну, отак от. Дякую він зараз за підтримку.
А, Усик Стайл, так, той також після кожної перемоги цілує свою дружину Ілля Гуменюк. Та сама історія, але блискуче. Абсолютно один. Треба ще з глибини дивитися. Посилає на Марковича. Це вже стає цікавим, коли Маркович з м'ячем і знову знаходить передачу Алєксєєва. М'яч котиться, котиться, крутиться, але не закручується у ворота. Я сказав на Алєксєєва, ні, на іншого футболіста йшла ця передача.
Це був Гуніч.
Гуніч, так.
Гуніч, так, тут м'яч так пролітав низом всіх абсолютно, і Бондара було б дуже кумедно, якби тут м'яч, направду, залетів в підсумку в сітку, але обійшлося. Зараз, в принципі, повертається до команди PROFAN. Знову подача в штрафний майданчик! І, власне, Яковенко тут і вистрибував, але Бондар тут е, підстрахував своїх партнерів по команді. І такий ще кувирок зробив. А тим часом PROFAN витягує картку.
Тимчасове вилучення гравця команди суперника. Ну потім вибере.
Подивимося, чи звичайний, чи незвичайний, чи незвичний буде буліт від Анатолія Анатолійовича. Можна залити м'яч до штрафного майданчику. Виходить Пазенко на нього. Анатолійович під опорну ногу. Красиво розбирається. RENTHEN виходить вперед. Анатолій Анатолійович три два на користь Рентгену.
Це круто, це круто. Це його, якщо не помиляюся, дебютний гол за команду «RENTHEN». Анатолійович приїхав на цей матч трішки з запізненням, але в підсумку забиває, і, безумовно, це дуже приємно. І лунає. Яка, яка ще може лунати пісня, як не «Смарагдове небо», коли в команді «RENTHEN» є такий футболіст, як Древо. Ну, Анатолій Анатолійович сам щиро радіє цьому взяттю.
Так, до речі, Кордюк один із захисників-бомбардирів нашого турніру. Зараз бомбардиром буде інша людина. Все ж таки засувають м'яч у ворота Рентгена профанівці. Галкін відзначається. От і вона нападницька жилка. Де би вони не грали сьогодні з Алєксєєвим, але все одно м'яч їх знаходить в чужому штрафному і вони забивають.
Так, Галкін чудову позицію в цьому моменті обрав і в підсумку переправляє м'яч у ворота команди «RENTHEN». Рахунок три три. Чуємо ми одразу сигнал. Ну і найпевніше, що команда «RENTHEN» зараз буде витягувати свою картку, бо бачу там, власне, президента команди «RENTHEN». І підходить Флоренс, ось так. Його нагода, щоб відзначитися дебютним голом за PROFAN. Флоренс чи Бондар. Зараз подивимось. Дуель у нас зараз між цими гравцями. Флоренс забиває. Теж вітаємо його з дебютним голом за команду PROFAN. І щира радість на його обличчі. чотири три. чотири три. Ні, це все-таки був президентський буліт від PROFAN, коли лунав сигнал, не картка від Рентгену. Я помилився, друзі. чотири три. PROFAN попереду.
Ну як нічого не зробив? Маркович сьогодні дуже багато чого зробив. Зараз Флоренс вирішив долю епізоду по дебютному від Анатолія Анатолійовича, від Флоренса у президентських булітах. Микола Морозюк є стратегії одразу після забитого м'яча ще раз добивати, виходити вперед.
Ні, я маю на увазі, що оператора. Гра без офсайду. Да, Дені, в тебе офсайду п'ять хвилин немає.
Галкін пробиває і небезпечний момент. А продовжуючи тему лайнсменів, навіть попри те, що гра без офсайду, вони все одно продовжують працювати. Ну, от такі от, знаєш, трудяги, трудоголіки вони не можуть. Навіть коли не, не потрібна <laughs> їхня робота, вони все одно працюють.
Та ну як, ну аути, фоли, це також кутові, це також їхня зона відповідальності. Так, на офсайді можна зараз дійсно перекурити десь. Зараз PROFAN атакує, але відповідно ось цей один гравець там, це мінус один гравець в оборонних діях, скажімо так, що тут ризикує певним чином і RENTHEN.
Це синя картка для Флоренса, сто відсотків.
п'ять хвилин.
Чи ні, не Флоренс, не Флоренс це був, помилився я, це був Ярослав Мілованцев.
Не так давно з'явився на полі, але довго на ньому не був. Ну, красиво Іван Мироненко розвертається. Мироненко тягне м'яч далі, Глиняний вже поруч з ним. Ще одна передача. Тут всі можуть тепер уникати офсайдів. Ударна позиція, і треба щось зробити, якось занести цей м'яч у ворота. Але ж на останньому редуті працює оборона PROFAN. Як тут взагалі м'яч не влетів у ворота? Передачу все ж таки віддавав у конкретному моменті Змієвець.
Сєєв на Галкіна. Багато зараз простору для атаки. Дімсон може скидати, але Дімсон сам пробиває і м'яч не влітає в сітку воріт. Воріт Бондар тут невідмінно відпрацював.
Ілля Бондар зараз елементи з художньої гімнастики. На такий шпагат висісти, викинути ногу, це дорого вартує.
Сьогодні знову Влад Алєксєєв, знову його подача і знову Бондар розряджає. Мироненко бореться за м'яч. Лежить тим часом на газоні Бондар. Забиває Дімсон, але в цьому моменті тут стик, я так розумію, між двома футболістами Рентгену відбувся, між Бондаром і Мотринчуком. Зараз обидва лежать на газоні, обидвом неприємно в цьому епізоді. За щелепу тримається Бондар. Ну, аби все обійшлось, бо, наскільки я розумію, команди PROFAN штрафний майданчик. Кордюк буде її виконувати. Це удар по воротам, дотепний удар, але не влучає він у ворота.
Лизнув сіточку, але з зовнішньої сторони. Відповідно, удар від воріт для Іллі Бондаря. Зараз, відповідно, його не вистачає. Алєксєєв в штрафному майданчику. Алєксєєв Бондар виходить. Простріл від Алєксєєва замкнути немає кому. Забули забігти на дальню, але це ще не фінальна фаза цієї атаки.
Удар по воротам! І це все. Це все, друзі. PROFAN закриває цей поєдинок. шість Три. Гол за два. Відзначається
Ярослав Глиняний.
Ярослав Глиняний. Він гли... заглинює просто <laughs> цей рахунок. І закриває, закриває він цей матч сто відсотків. У Миколи Морозюка ще буде дуже і дуже багато праці. Ну а цей матч закінчується, друзі. шість три. PROFAN перемагає і закінчує для себе груповий етап турніру, основну стадію турніру. Для Рентгена це був останній матч цього сезону. Вони достойно виглядали, класно бились.